Тетяна Лісова серед організаторок акції пам'яті. Її брат, говорить, один із командирів полку «Азов» Євген Букарьов, загинув в полоні в Оленівці.
Ми, можливо, єдиний на зараз важіль впливу для подальших обмінів, тому що надзвичайно важливо нагадувати про тих, хто зараз в полоні, кого зараз повільно вбивають.
Із цією метою, каже Тетяна, рідні полонених зібралися у другу річницю теракту в Оленівці. Серед присутніх не лише черкащани. Олена приїхала із міста Олександрія Кіровоградської області. Розповідає, чекає на свого брата Євгена.
Зв'язку ніякого нема, не було. Про його стан ми не знаємо. Єдине, що ми ще знали тоді до того, як він потрапив на Азовсталь, у нього було поранення.
Підтримати дружини матерів своїх побратимів приїхав Олексій на псевдо Сайрус. Азовець розповідає, із Маріуполя до Оленівки потрапив у середині травня 22-го і пробув там 1,5 місяці. До обмінного списку чоловіка внесли через поранення за місяць до теракту. У їхньому бараці на 100 ліжок було 333 полонених бійця. Азовців тримали окремо від інших.
Могли, типу, раз там через 17 годин погодувати. От, якоюсь юшкою, там, типу, як вони називали борщ, типу, але це навіть не щі, типу, ну, то, що було, там якась капуста і вода. День ми взагалі без води були, а потім десь тиждень, коротше, нас поїли водою з болота якогось. Вода була масляниста, дуже масляниста, виходить, такого рожевого кольору і дуже гірка. У нас у хлопців почали там ставати шлунки, тобто дуже великі дири.
Олексій у Черкаси приїхав із Києва. Загалом на акцію прийшли більше 60 небайдужих. Такі підрахунки однієї з організаторок, завідувачки відділу виставкової роботи обласного краєзнавчого музею Марини Цибенко. Жінка розповідає, своєю місією вважає акумулювати пам'ять про події цієї війни.
В Черкаському обласному краєзнавчому музеї з 2016 року діє зала російсько-української війни, де ми розповідаємо про всі події, багато історій, вшановуємо полеглих. Тому музей постійно тримає руку на пульсі.
Після заходів у краєзнавчому музеї присутні рушили колонну до меморіалу на площі Слави. Хтось підходить до фотографій своїх рідних, а хтось сподівається їх ніколи тут не побачити, говорить Людмила Романенко. Жінка родом із Мелітополя, розповідає, старший син воює, а молодший у полоні.
В 16-му році йому було 19 років, коли йому треба було, в армію йти, він сказав, що я йду в Азов. Останній раз він виходив на зв'язок, коли ще вони були, мабуть, в Оленівці, це після теракту 18 серпня 22 року. Жив, здоров, скучаю.
Скоро встретимся.
Анастасія прийшла із п'ятирічною донькою, розповідає про свого чоловіка.
Він морський піхотинець, він проходив службу в 36-й бригаді. Взагалі ще до повномасштабного вторгнення він дуже часто, вони виїжджали до міста Маріуполя на ротацію приблизно на 9 місяців. Тому і повномасштабне вторгнення він вже в Маріуполі зустрів. На жодному день народження ще тато її не був, оскільки він військовослужбовець, і ми постійно без нього святкували. Але вже ось 3 роки ми відзначаємо день народження Міли без батька, оскільки він вже третє літо в полоні.
Останню звістку від чоловіка, каже Анастасія, отримала на початку квітня 22-го. Ситуація із полоненими азовцями критична, говорить їхній побратим Олексій.
Взагалі ніякої інформації російська сторона не надає, де наші бійці знаходяться, яка кількість, хто саме, в якому вони стані, типу, абсолютно ніяких немає цих ну, свідомих, ну, вони просто не йдуть, скажімо так, ні на які. Типу, це.
Але надія, каже Анастасія, це єдине, що у них лишається.
Постійно сам, постійно один, тому що чоловік захищає нашу батьківщину, захищає її кордони. Зараз ще важче, але ми чекаємо, сподіваємось.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.